Також на нашому майданчику ми можемо продати і ваш автомобіль. Це досить легко. Вам достатньо пригнати, так як ось цей Фордік пригнали до нас на майданчик. На один із трьох, у нас є три автомайданчика. Сказали свою ціну, до прикладу, Тігуан поставили, сказали свою ціну, розказали нам по автомобілю. Все решта ми займаємося самі. Ми розміщимо його на 15 інтернет-ресурсів по всій території України. Ваш автомобіль побачить не лише у Львові, не лише на Авторії, а всюди. Що ви розуміли, мільйони переглядів є по Тіктоку. Вас побачать майже усюди, по всіх, як то кажуть, соціальних мережах ваш автомобіль. Так що, друзі, хочете продати свій автомобіль, забігайте до нас, ставите, кажете свою ціну, всім решту займаємося ми. Ми маємо три локації. Одна на Княгині Олі 106 напроти нового ЦУМу, на Чорновола на Торфяні 19 і на Зеленій 149. Вибираєте собі локацію, приганяєте, кажете свою ціну, і для вас це безкоштовно. Вам нічого платити за це не потрібно. Ми вам продамо ваш автомобіль в рази швидше, чим ви його продасте самі на Авторії. Так що до зустрічі, залітайте, працюємо кожного дня. Ваш автомобіль ми можемо продати навіть уночі, щоб ви розуміли, показуємо клієнтам. Все повністю зробимо. Вам достатньо лише прийти потім, як то кажуть, забрати піньонзи і купити собі чи новий транспортний засіб, чи витратити це на свої потреби. Так що, друзі, не зволікайте, не чекайте, забігайте, ставте свій автомобіль і продавайте. До зустрічі!